Буданов звернувся до всіх українців лаконічно, без зайвих емоцій, але з таким голосом, що в аудиторії запала мертва тиша. Уже за лічені секунди стало зрозуміло, трапилося щось неймовірне. Новина, яку він озвучив, миттєво розлетілася містами і селами. Люди відреагували дуже бурхливо і емоційно. Схоже, у Кремлі все різко змінюється, і керівник О П зміг це офіційно підтвердити. Звернення Буданова може стати справжнім проривом, який кардинально змінює для нас дуже багато. Тож далі про це детально вітаю вас, шановні глядачі. Керівник Офісу президента України Кирило Буданов зробив низку важливих заяв щодо завершення війни для українського суспільства. Він пояснив, що насправді значить енергетичне перемир'я, чому все так довго тримали в секреті, що буде наступним кроком. Перш за все, він заявив, що Україна безпосередньо бере участь в переговорному процесі щодо завершення війни Р Ф проти неї. І є реальний рух уперед, хоча про швидкий мир говорити поки що зарано. Ми рухаємося вперед, я не можу сказати, що завтра в нас точно буде мир. Якщо хтось таке обіцяє, це неправда. Але ми докладаємо величезних зусиль, щоб до цього дійти, наголосив Буданов. За його словами, зусилля щодо пошуку шляхів завершення війни докладають як українська сторона, так і Сполучені Штати Америки. Водночас Буданов наголосив, що успіх переговорів залежатиме від позиції Російської Федерації. Ви розумієте, з ким ми маємо справу, додав він. За його словами, Україна бере безпосередню участь у переговорному процесі, тому некоректно говорити, що Україна повинна мати місце за столом перемовин. Керівник О П подякував Сполученим Штатам, країнам Європи та Канаді за багаторічну підтримку України та наголосив, що вона залишається критично важливою і зараз. Без вашої залученості наша позиція ослабне, а зі слабкою позицією говорити буде досить таки проблематично, застеріг він щодо ключових умов майбутнього миру. Буданов зазначив, що Україні потрібен справедливий мир, гарантія безпеки та чіткий план відбудови. Водночас він додав, що внутрішні чвари цьому не допоможуть. Серед іншого, Кирило Буданов також наголошував, що саме територіальне питання залишається ключовим каменем спотикання в будь-яких переговорах щодо припинення війни, в тому числі і в зустрічі, яка відбудеться нещодавно в Абу-Дабі. До речі, саме ці перемовини він оцінив як своєчасні та, попри всю складність, конструктивні. Тим же часом політолог Ігор Рейтерович розповів, як вплинуло на переговори Україна зі США та Росією те, що Кирило Буданов очолив Офіс президента замість Андрія Єрмака. Цитую, у нас змінилися дуже сильно підходи. Мабуть, до цих перемовин, наприклад, з точки зору зливу якоїсь інформації про Єрмаку, це регулярно відбувалося. Різні анонімні телеграм-канали вкидували якихось свіжачків. Так би мовити, з перемовин, але в дуже правильно підібраному форматі.
За Будановим ми бачимо, що є тільки інформація достатньо загальна, яка дається офіційним засобам масової інформації. Тобто є певне спілкування з ними, але я так розумію, що воно централізоване. Тобто визначають, що і як треба розказувати, і куди треба, власне, далі рухатися. Зауважив Рейтерович. Політолог також нагадав, що Буданов мав непогані відносини з американською стороною. І є військовим, тому орієнтувався в подіях набагато краще, ніж Єрмак, який раніше очолював українську делегацію переговірників. Тут можна тільки побажати йому успіхів, і якщо, наприклад, американці кажуть, що його роль набагато більш ефективніша, конструктивніша, і ми бачимо, що на попередніх перемовинах про якісь конкретні речі щодо розведення військ, режиму тиші і багатьох інших моментів не говорилося, то зараз такі моменти вже з'являються і пишуть і про прорив. Ми вже згадували про Запорізьку атомну електростанцію, тобто видно, що поступово десь у певних питаннях рух є. Очевидно, що робота української делегації дещо змінилася, і, судячи з реакції американців, вона змінилася на краще, підсумував Рейтерович. Окрім того, очільник О П повідомив про стратегічні цілі Російської Федерації на двадцять шостий рік. Серед головних завдань Кремля – повна окупація Донецької та Запорізької областей. Такі наміри, за його словами, чітко зафіксовані в російських військових планах. Окрім встановлення повного контролю над Донбасом, противник прагне максимально просунутися вглиб Дніпропетровської області, а також зберігає наступальний потенціал на Херсонському, Запорізькому напрямках. Додатково Ерефія планує розширити так звані санітарні зони вздовж державного кордону. Буданов зазначив, що у дві тисячі двадцять шостому році ключовими напрямками для окупаційних військ залишатимуться Донбас і Запорізький регіон. Він також оприлюднив дані щодо мобілізаційних планів противника. Росія має намір залучити до армії близько чотириста дев'ять тисяч осіб. Для порівняння, план на поточний рік у чотириста три тисячі військових був виконаний ще на початку грудня. За його словами, основним джерелом поповнення російської армії залишається контрактна служба. З огляду на численність населення, фінансові стимули та загальні можливості Р Ф цей механізм може функціонувати ще досить тривалий час. Також він зазначив, що мобілізаційні плани на тимчасово окупованих територіях виконуються майже повністю, знову ж таки через контрактну систему. Коментуючи внутрішню ситуацію в Росії, екс-очільник ГУР повідомив, що в оточенні російського диктатора лунають різні думки, зокрема і ті, які виступають за завершення війни проти України. На запитання про наявність таких голосів він відповів, що їх не лише багато, а й значно більше, ніж раніше. За його словами, подібні настрої існують навіть попри певне просування російських військ на фронті. Водночас він поставив риторичне запитання щодо ціни такого просування, зазначаючи, що один день війни обходиться Росії надзвичайно дорого, навіть з урахуванням їх масштабних ресурсів і готовності витрачати кошти без обмежень. Натомість, за словами очільника О П, на горизонті відкривається реальне вікно можливостей для досягнення домовленостей про припинення бойових дій.
Поточний період він охарактеризував як відносно сприятливий для української, так і для Російської Федерації. Буданов підтвердив, що перша половина двадцять шостого року може стати найбільш придатним моментом для запуску повноцінного мирного процесу. На запитання журналістів щодо причин такого висновку він зазначив, що відбулися події, які справді заслуговують на увагу та мають системний характер. Насамперед йдеться про стан російського бюджету на двадцять шостий рік, який вже зараз виглядає вкрай проблематичним. За наявними даними, майже половина всіх видатків там закладена на оборонний сектор та силові структури, тоді як соціальні, інфраструктурні, економічні програми зазнали суттєвого скорочення. Керівник О П наголосив, що керівництво Р Ф вже довелося ухвалювати складні і непопулярні рішення, які боляче б'ють по внутрішній стабільності. За його словами, сукупні витрати на оборону та безпековий блок у дві тисячі двадцять шостому році сягнуть приблизно сорок шість відсотків. У таких умовах жодна держава не здатна стабільно розвиватися або планувати майбутнє, наскільки значне спрямування ресурсів виключно на війну є руйнівним. Водночас раніше екс-очільник розвідки говорив також і про те, що економічні проблеми Росії не матимуть миттєвого впливу на ситуацію безпосередньо на фронті. Однак ці чинники поступово змінюють політичні та переговорні позиції Москви щодо завершення війни. Він підкреслив, що повного економічного колапсу Р Ф за нинішніх темпів чекати доведеться ще тривалий час. Ключове питання, за його словами, полягає в іншому: чи готова Росія витримувати таке навантаження роками? Проблеми вже накопичуються і мають системний характер, а їхній вплив поступово зростає. Кирило Буданов також пояснював активізацію масованих атак по українській енергетичній інфраструктурі. За його оцінкою, у Кремлі розраховують, що енергетичний тиск змусить Україну погодитися на переговори на вигідних для Р Ф умовах. Водночас він підкреслив, що цей інструмент має обмежений ресурс і не може бути вирішальним. Окремо він наголосив, що без активної ролі президента С Ш А Дональда Трампа досягнення завершення війни буде вкрай складним або навіть неможливим. Окремо він попередив, що в найближчій перспективі масовані ракетні та дронові удари по енергетичній системі України триватимуть. За його словами, російська оборонна промисловість наразі перебуває на піку своїх можливостей і стабільно виконує, а подекуди навіть перевиконує плани з виробництва ракет і безпілотників. Він підкреслив, що ці виробничі показники залишаються високими. І це, на жаль, є об'єктивною реальністю. Водночас заяви керівництва Росії та Білорусі про можливу передислокацію ракетного комплексу «Орешник» до Білорусі він характеризував як демонстративні кроки, спрямовані на залякування та ядерне стримування. Крім того, глава Офісу президента Кирило Буданов зазначив, що Росія продовжує робити ставку на внутрішню дестабілізацію країни та інших держав. Така діяльність є типовою для російських спецслужб, які мають значний досвід у подібних операціях. Він наголосив, що процес переговорів у будь-якому разі передбачає болісний компроміс, який не може бути комфортним для жодної зі сторін. За його словами, Росія традиційно інвестує ресурси в спроби розхитати ситуацію всередині інших країн, і Україна ніколи не була винятком. Він додав, що дестабілізація є стандартним інструментом роботи спецслужб у світі, однак саме Р Ф у цьому напрямку демонструє особливу наполегливість і системність. Наразі це було усе, тож до зустрічі на P T V. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!